Імня Андрія Карабелиша, ізвесного громадського діятеля, фольклориста, етнографа, поета, художника, публіциста, добре знаноє не лем на Закарпатті, а й за кордоном. Днями сьому ізвесному діятелю ісполнилось бы 110 років. Із сьої нагоды на Свалявщині, в Малій Мартинці, де жив поет і де поставленый йому памятник, удбывся молебель, а также святковоє дійство, на котрому ізвесні русинські поеты, громадські діятелі споминали сього неординарного і мужественного чоловіка. Андрій Васильович Карабелиш народився в Тибаві у многодітній родині лісника. Пізніше сім'я перейшла жити до Малої Мартинки, тому й всі села про поета были родными. Він успішно закончив учобу в Мукачівській, Ужгородській гімназіях, пізніше філософськый факультет Карлового університету в Празі. Маючи файні знання, він лишив красні спомины про себе як учителя в учениках Міжгір'я, Свалявы, пізніше Хустській, Мукачівських гімназіях, де Андрій Васильович робив професором-викладачом російського языка і літературы. Окрім того, він об'єднував літературне творчество з малярством. Його творы часто друкувалися в періодичных ізданіях нашого Подкарпатського краю і Пряшівщины. У святковому дійстві, вчиненому обществом імені Олександра Духновича, взяли участь Свалявська районна держадміністрація, Тибавська сільрада, представителі русинськых організацій Подкарпаття.
Дорогі браття і сестри, сьогодні 110-та річниця, як народився у всіх святих містах величественный, благодатный чоловік. Ім'я і його труды войшли у велику скарбницю тых народів і тых держав, які тут колись были. Но главноє, што в лиці Андрія Васильовича Карабелиша маєме образ чоловіка-русина, якый де бы не быв, які бы державы тут не были, які бы імперії тут не правили, він оставався лічностю, знав говорити по-нашому, сокотив наш язык, культуру, а своє творчество проявив у благословенному языкови, на той час то быв язык європейськый, русский язык.
Ну, наші русины не лиш писали по-нашому. Великый лінґвіст Михайло Лучкай, щоб нашу граматику русинського языка знали всі в Європі, написав її на латинському языкови. А значить, они розуміли, што треба писати, інформацію давати про себе на языках Європы, на світовых языках, щоб про нас знали всі. Причому, будучи великым, зоставався скромным чоловіком, пережив трагедію і сімейну, і свою особливо житейську трагедію, пройшов тюрмы і концлагеря, і они його не зломили. Він остався русином, остався патріотом свого краю, своєї благословенної Карпатської Русі. Нині Закарпаття споминає його добрым словом. Най Бог дасть, щоб і село, де він родився, ця красива долина, і дальше рождала великых людей. Із нашої землі вышло много великых людей, а значить, наш народ благодатный і духовный, а то йому дає віра у Бога. Світла память приснопамятному Андрію Васильовичу Карабелишу і многі і благодатні наші молитвы до Бога за всі села, у середі якых і або середі народа, якого рождаються величні люди. І іменно нині мені приятно, што я тоже одношусь до того народа, з якого вышов Андрій Васильович Карабелиш. Всіх вас поздравляю з великым праздником. Най Бог дасть вічну память усопшому, поминаємому нами, а жителям села, дітям і всім-всім, хто буде жити, абы ніколи не забывали за велику постать і до нього бы усе могли принести квіты.
Мусимо пам'ятати таких людей і цінувати їхню пам'ять во всі дні нашого життя. І ми повинні пам'ятати таких людей доброю згадкою, добрими ділами, щоб нас так поважали, як цю людину поважають, Андрія Васильовича Карабелиша. Уже майже 110 років від його дня народження, і він багато не прожив років, 58 років, не більше, як Бог йому благословив. І ми видиме, що Богу потрібно добрих людей, і коли людина зобрала добрий плод, і Бог, і людина відходить у вічне життя. І хочемо подякувати всім вам присутнім Побажати вам кріпкого здрав'я, довгоденствія, Божої благодаті, і нехай вас Божія Матір покриє чесним своїм омофором.
Сьогодні поету Андрію Карабелешу виповнюється 110 років. Ми знаємо, що він співець Закарпаття, здібна, талановита і мужня людина. Як і ми, він ходив до школи, гарно вчився, мав гарний голос і дуже гарно малював.
А коли став поетом, написав багато-багато віршів. Вони дуже правдиві і зрозумілі. Деякі з них ми вивчили і зараз їх вам прочитаємо. Я прочитаю вірш «Жайвір», написаний у Бухенвальді в 1943 році. Перекладав на українську мову його Василь Пагиря. Земля від співу пломеніє, він орачу їх лє й лє. Дивлюсь навколо і радію, весна спокою не дає.
Здається, все цвітінню вмите, орач і рівні борозни. Мабуть, тому, що в небі квітне співець весняної доби. Я йду, йду і забуваю за плуг на свіжій борозні, і лиш під вечір помічаю, що поле зоране мені, день догорів. Приходять діти, вечерять, татку не забув. Щасливий я, що я на світі жив, працював, любив і був.
Був він сильний, був він мужній, був він дуже дружелюбний. З ворогами він змагався і ніколи не здавався. Йому сьогодні 110 минає, село цю дату відзначає. Цей день ми пам'ятати будемо і ніколи його не забудемо.
Я никогда забыть не мог и уж до смерти не забуду родной любимый уголок, о нём я думаю повсюду. Он снился мне в чужом краю в минуты радости и горя. О нём тоскую и пою, с бездушными врагами споря.
Андрій Васильович Карабелиш залучав до літературної творчости талантливу молодьож. У 1938 році быв созданый гурток карпатськых писателів. Головою сього літературного обєднаня быв выбраный Андрій Карабелиш. З приходом у 30-х роках до власти фашистів він сміло выступає проти сьої коричневої чумы, за што почали го переслідовати, і він змушеный быв переселити ся до Чехії, де проживала його сім'я. Айбо і там го гестапівці у 1941 році заарештовали і відправили до концтабору, де перетерпів страшні мукы.
То, што написав Карабелиш, воно осталося вже в історії, про то читають, про то знають. І він мав велику любов до нашої землі, Доки муг, доти творив і творив для тых простых людей.
Андрій Васильович Карабелеш ішов у ногу із розвитком всього культурного наслідства Закарпаття, якоє розвивалося у межах обласного общества імені Олександра Духновича, починаючи від 1923 року і до сьогоднішнього дня, який вже ми в теперішніх условіях продовжали традиції общества імені Олександра Духновича. Мені приємно туй быти на сій землі, яка породила не лише єдного Андрія Васильовича Карабелеша, це земля і великого нашого Венеліна Гуци, це і земля великого культурного діяча, священника, літератора, поета, драматурга, дослідника славянськых языків, дослідника розвитку славянськых літератур Євгенія Фенцика. Про нього мы тоже не маєме забывати, бо це наш земляк. І Андрій Васильович Карабелеш — це ціла плеяда великых культурных діячів нашого края. І се село може гордитися, што воно дало такых великых корифеїв наукы для цілої Європы.
Я дуже радувся, што мы ся туй зійшли, што виджу так і за нынька такый праздник великый нашого великого чоловіка, якый, ну, умер у молоді роки, абы му Господь Бог дав Царство Небесне, легку землю.
Прости меня, Творец Всевышний, и не вини за то меня, что я доныне жил, как лишний, в груди без веры и огня, что в шуме суетного света во мгле доныне я блуждал без дружества и без привета, и часто гимн твой забывал. Идя на пламенную битву, я был с холодною душой и забывал свою молитву, твой лик божественно святой. Прости, прости меня, Всевышний, в твоей руке моя судьба, храни меня от жизни лишней, навеки верного раба.
Лишив він нам у спадок як поезію свою, так свої образы нашого красного краю. Оціненый він до кінця іще не є, не выдані його іменно малюнкы, образы його нашої природы. І наша задача у тому, щоб до тої поезії, до тых книжок, котрі вже доступні нашим людям, щоб указати його із другого боку як великого любителя природы нашого краю.
То, што він писав, што Карабелеш писав більше по-руськи, то ще не значить нич, то не треба його одмітовати, бо він у душі быв наш, і таким він лишався до свого посліднього дня. То, што писав по-руськи, то треба розуміти, што немало наших будителів виділи свою защиту у славянстві, у панславізмі. То, што панславізм не потвердив їх надії, то вже не їх вина, то вже не їх вина. То мы будеме памнятати їх, будеме памнятати і Андрія Карабелеша, будеме памнятати його творчество, будеме, може, любовати ся альбомом його образів природы. От. Зробиме вшытко, што од нас залежить. Будеме просити владу, щоб помогла. Бо русины нигда не были богаті, щоб іздавати своє за свої гроші. Но будеме ся старати, щоб память про Андрія Карабелеша обстала іще надовго.
Мені хочеться повісти, што Андрій Васильович Карабелеш мав велику інтуїцію, оприділяв життєву свою перспективу як велику драму життєву, яка в конці концов, ця драма переростає в трагедію. «Мой рок страдать на жизненном пути». Це ще сказано в 1928 році. І до кінця життя він боровся за своє місто в життю, боровся <clears throat> за правду, за справедливість, не терпів несправедливості. І можна його порівняти із таким величиною, такою міфічною величиною, як гладіатор, якого вбили, і вбили і Карабелеша, але він ніколи не скорився. Він остався вірний собі, і ми таким його тепер мусимо величати і признати велич, яким був Андрій Васильович Карабелеш.
Андрій Карабелеш нам дорогий і близький, але ми гордимося ним не тільки за те, що він закарпатський поет, поет-антифашист, щирий патріот своєї землі, а й за те, що він саме наш, тибавський і маломартинківський.
У його долі майже рівноправно злилися два села – Тибава і Мала Мартинка. Його зоря засвітилася над Тибавою. Тут він вперше побачив світ. Тут земля нагородила його талантом, а Мартинка його зростила. Тут пройшли незабутні роки дитинства. Саме звідси пролягла його стежина у широкий світ.
Вот много лет тому назад мы жили только наугад.
Иные были времена, насилие, голод и война. Нас истребляли и косили, мы выбивались из силы. На постной и худой еде такой порядок был везде. Не знал я детских погремушек, лошадок, кошек, медвежат. Не пел о яблоне и груше, не знал, где сладости лежат. Играл всегда одной картошкой, меня платочек привлекал. Хлебал я деревянной ложкой овсяный суп без молока. У нас тогда не знали школы, и в дальнее село пешком ходил я в тряпках, полуголый, и плечи закрывал мешком. Писать учились мы на дранках, а не в тетрадях, как теперь. В морозных утренних заранках ходили босиком, поверь. А время шло, и мы отвыкли от детских радостей и снов. Пришла война, сражения, битвы, пылал в огне весь шар земной. Прошло, минуло много лет, и многих нас в живых уж нет. И наше детство на заре исчезло в мыльном пузыре.
Вечерний звон, вечерний звон, село далёкое, родное, и тихий сон припомнил мне и счастье детское земное. Куда девались те лета, простые детские игрушки и незабвенные места, и сказки бабушки-старушки? И сколько лет с тех пор прошло, уже я не считаю даже. Моё любимое село всегда дороже мне и слаже. Но год за годом миновали, и детства солнышко зашло за голубую даль Свалявы, за милое моё село.
Я в жизни странствовал повсюду, в чужбине счастья я искал, но полонины не забуду. Страну лесов и диких скал. Меня всегда тянуло к люду, к родным, возлюбленным местам. Я полонины не забуду и буду счастлив только там. Я не хочу в страну иную, жить не хочу в чужом краю. Я мчусь душой в страну родную и песню её в душе пою.
Карпатский лес приснился мне, страна любимая, родная, где жизнь мелькнула, как во сне, о светлом будущем не зная. Тобой, родная, дорожа, я твоему призыву внемлю и вдаль родного рубежа знакомую целую землю. Я исходил чужую даль, там испытал, узнал о многом и по концлагерям блуждал, бродил бездомный по дорогам. Я видел подлость человека в стране зачинщиков войны и возвратился, как калека, Поля моей родной страны. Затем, страна моя родная, затем вернулся я такой, чтобы, изгнанье вспоминая, служить тебе своей рукой. Не допусти, мой край цветущий, чтоб снова враг тебя топтал, чтобы в родной карпатской гуще на пушки плавил он металл. Ты мой любимый край родной, все ужасы, страдания прожил, но в мире нет страны иной, тебя милее и дороже.
Андрій Васильович Карабелиш прожив тяжкоє життя. За свої правдолюбиві высказованя він уволеный із должности викладача російської літературы на філософському факультеті Пряшівського університету і даже ісключеный із Спілкы письменників Словаччины. Він вертає ся на Закарпаття, де його поддержує знамый доцент Ужгородського університета Петро Лінтур. Та по заданію компартійної верхівкы у пресі появляються звинувачувальні статті дакотрых літературных подлабузників, в якых несправедливо затоптали імня Андрія Васильовича Карабелиша.
Мені так пощастило, що вже під час навчання в університеті от був я на зустрічі, коли у повоєнний час непростий вперше приїхав на Закарпаття на зустріч із викладачами і студентами завдяки доценту Ужгородського університету Петру Лінтуру на от таку зустріч. Ми не думали, що перед нами такий митець, знесилений, худий, що просто ми, що це за людина? Але потім, коли він почав розповідати про себе, про тих людей, з якими він був у фашистському концтаборі, не одному, то ми переконалися, що як вдалося йому вистояти, які муки перенести.
Тебе, карпатский край родной, я посвящаю эти песни. На свете нет страны иной тебя милее и чудесней.
Зачем, зачем покинул я Карпаты, цветущие долины и луга, вечерний дым родной, любимой хаты милее мне чужого очага.
Карпатами я очарован, я к ним прикован всей душой, и сердце здесь оживает снова, а дома быть так хорошо.
Ручейки бегут играя, говорит волна с волной, нет на свете краше края, чем карпатский край родной.
Я не отдам Карпаты наши за все богатые края. Нет уголка на свете краше, чем ты, о родина моя.
У 1964 році Андрія Васильовича Карабелиша було реабілітовано, оновлено його членство у спілці письменників. Айбо наслідкы концлагерів і жорстокых страждань не пройшли даром, і він пішов із життя, та пам'ять про нього жиє. Стихи поета низькы ворушать душу читачів. Поеты перекладають творы Андрія Карабелиша на його родный русинськый язык.
Як я увидів стихи і прочитав стихи Карабелиша, я собі дав слово, што я хочу поселити тоже Карабелиша і після його жизни, і з його стихами тоже на його рудну подкарпатську землю, на його рудну Мартинку. Розумієте, це страдалець. Я не знаю, тут є наші отці духовні. Якщо хтось і страдав у житті, знаєте, церква його канонізувала, то, по-моєму, Андрій Васильович Карабелиш — це свята людина, розумієте? Бо кажуть, що в житті людини є там світлі полоси, темні полоси. Штось я ніяк не видів тих світлих полос у його життєві. Це був путь страдальця, який, тим не менше, розумієте, пройшов цей путь дуже достойно і ніколи не погнувся і не зогнувся. А я вам прочитав, як я перевів тот стих по-нашому, по-русинськи. «Я полонины не забуду. В житьови-м вандровав усюды, в чужині щастя я глядав, но полонины не забуду. Тот край лісів і диких скал, там дивно пахнуть всякі травы, там бігають усе ще рысы, там явор шепче кучерявый, там ще не чули звукы фейсы. Мене усе тягнуло д людям і д рудным милым ми містам, я полонины не забуду. Щасливый буду я лем там. Біжить, біжить потук зеркальный в сірі громады диких скал, ун вічно піною криштальну у барудні береги ласкав. Чужу країну не приємлю, життя на чужині не маву, лечу душов на свою землю, її новты в души співаву». Велика любов у тої людини, знаєте, до нашого краю, це щось потрясающе, несравнимо. Я не читав подобного у наших поезіях. В Карпатських горах. На горні взбери ся вершины і позирай, то всьо твоє. Парадні довкола долины, чудесно дивні туй картины, в світах країв таких не є. Природа всякде пестить взоры, яка туй свіжость і краса, туй горські высять ся просторы, а там лісів і скал уборы, і далі тонуть в небесах. Непрестанно біжать потокы, звенить їх нота вікова, а там над хмарами высоко літає сизокрилый сокол, простор му неба синева. І ліса аромат смолистый, і дикых руж, і васильків, і потят сокотливых свисты, і шелест буковых корчів, не стачить ми на вшытко слів. Но у долині вже темніє. Пилуву, бым завидка зліз, поточок прохолоду віє, на дворі змеркать ся і синіє, заходить сон у тихый ліс.
О, Карабелеш, помер ти рано, до сьогодення ти вже не дожив.
І дуже мало ти прожив. Віршів хороших ти складав чимало про край, про люд, який з тобою жив, про батьківщину і про Закарпаття, про гори, полонини в тім краю. Я знаю, ти любив Карпати і ту природу чарівну. Ти побував в концтаборах німецьких, де бачив голод і страшну біду. У Бухенвальді був, у Шенебеку, та ти тоді не вмер, а витримав ти біль оту. Закінчилась війна, і ти б міг жити довго, поки душа захоче жить. Але твоє підірване здоров'я багато років не дало тобі прожить. І ти помер, але в серцях у наших живеш ти невмираючим життям. І ти сьогодні на оце величне свято прийшов до нас, бо ти не забуття. Так знай, поете, вічно будуть квіти, як пломінь червоніти на гробі. Всі земляки, дорослі, діти, нестимуть квіти, як знак вдячності тобі.
Про тебе вірші готові ми складати, про те, як любив ти ці рідні Карпати, про твоє село, про рідну родину, про твоє життя у важку годину. У бідній тій хаті твої батько і мати раненько вставали на хліб заробляти, найкращої долі для тебе бажали, чим тільки могли, тобі помагали. І став ти поетом, та завжди ти думав про рідну родину у біднім селі, де хати схилились, Карпати вклонились знедоленій рідній землі.
Не судилося поету живим повернутися у своє село, але він із пам'ятника споглядає свою землю, своїх земляків, які його не забувають.
До тебе йду, народе мій, до тебе завжди прагнув я. Минали тут дитинства дні, пройшла і юність тут моя.
Багато років проминуло, багато років вже пройшло, і ось, по довгій я розлуці, вернувся знов у своє село.
Тепер я дома вже насправді, в село назавжди я вернусь. Я щиро вдячний, вдячний правді, землі від серця поклонюсь.
Тибабо й Мартинко, я вам кланяюсь, схиляюсь низько до землі. Я з вами більш не попрощаюсь, я з вами буду у всі дні.
Мы всі присутні будемо все думати про Андрія Васильовича Карабелиша як нашого великого земляка. І думаю, що і нинішня конференція прийме таке рішення, аби увіковічити ім'я Андрія Васильовича новими публікаціями, новими зборниками його трудів, які осталися ще в рукопису. І <clears throat> думаю, що ми б мали зробити ще одну велику книжку про Карабелиша, це його живописне творчество. Він написав много пейзажів нашої карпатської природи. Він написав огромну серію антифашистських плакатів, карикатур, за що і пострадав.
Будеме мати у своїй душі, носити Андрія Васильовича Карабелиша, доки будеме на сій землі ходити і дихати, і пам'ятати його на віки вічні.
По церемонії у вароші Свалява пройшла научна конференція, присвячена пам'яті Андрія Карабелиша. Блажен, кто в жизни до конца остался верен незначению, внимая вечному учению Всевышней сущности Творца, кто истину провозглашал, трудился в рати боевой, от ложных миссий охраняя свой незабвенный край родной, кто Божьей правды путь широкий в тумане мира отыскал и как спасенье свет далекий заблудшим братьям показал. Когда сей мрак на мир спускался, сей мрак смятений и крови, на всё ваш голос отзывался, учитель веры и любви. Нам дорог лик сей благородный, стократ блажен тот человек, кто с верностью в толпе холодной один трудился целый век. И вечно вас мы помнить будем, когда судьба нас не пошлёт, вовеки лик сей не забудем среди страданий и забот. В борьбе или жизненных волнениях, где биться будем до конца, в унылых роковых мучениях, мы помнить будем и в весельях в сердцах любимого отца.